А ось, шановні друзі, ми з вами підійшли до бобрових нор. Бачите, там вхід чи вихід. Тут далі кудись веде. І там, мабуть, якийсь вхід-вихід у них. Зараз подивиться, яка дамба у них. Це ж бобери прорили. Навіть тут навіть гриби типа поганок ростуть. Ось такі мохнаті, аж жах. Йдемо далі. І ось бачите, якраз це така дамбочка. І оце бобери. Щас, о, щоб видніше було. Оце бобери таке собі зробили доріжку. Колись я вам показував це з іншого берегу, а це зміг добратися до цих приблизно нор, доріжок, стежок бобрових. Так що зараз буде багато такого кшталту роликів. Ставте лайки, дивіться далі.